Протокол затримання давайте.
Я вам поясню, що зараз на 75-му кілометрі автодороги Київ-Чоп відбувається розгляд справи щодо вашого правопорушення.
А де правопорушення яке?
Ось, я вам повідомив правопорушення. Зараз зачитаю
А навіщо ви брешете, що ви зупинили мене за те, що не проглядується номер?
зараз я вам зачитаю ваші права, що згідно статті 63 Конституції України не несете відповідальності за відмову свідчити проти себе своїх рідних близьких, коло яких визначено законом, та згідно статті 268 КУпАП.
Я не хочу вас слухати. Можна я закрию двері? Відійдіть, будь ласка, від машини.
Маєте право ознайомитися з матеріалом справи, надавати докази пояснення щодо вашого правопорушення. Маєте право заявляти клопотання, маєте право на юридичну допомогу, якщо провадження ведеться мовою незрозумілою для вас. Зрозуміло права ваші?
Юридична допомога потрібна мені.
Будь ласка, звертайтеся.
Давайте мені,
Я вам назначаю розгляд справи на 3 годину 30 хвилин на стаціонарному посту Кочерів.
Да?
Так.
І як мені туди добратися?
У вас є час, щоб підготуватися і прибути.
Хорошо, до побачення.
Зрозуміло?
Да.
Ви питайте мені 63.
Відійдіть, ви не даєте мені. А чого ви мені двері не даєте закрити?
Спів? Ні, 63, що будь ласка, йде.
Я вам... А, що 63, так. Повторюся, що згідно статті 63 Конституції України не несете відповідальність за відмову свідчити проти себе своїх рідних близьких.
Права вам зрозуміло.
Також повторюся, да, що розгляд справи відбудеться на стаціонарному посту Кочерів о 3 годині 30 хвилин 1 червня 2018 року.
Я з вами не згоден.
Розглядаючим по справі буде я, інспектор роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції, лейтенант поліції Ковчан Сергій Юрійович. Все, права ваші зрозумілі?
Все? Все сказали?
Вам питання задали, права зрозуміло.
Зрозуміло все вам?
Я не з вами ж розмовляю.
Ну я ж вам я питаю вас.
А що у вас за привичка, ви вдвох, як ото накидаєтесь на людей, знаєте?
Яка?
Ви служите народу или вам нема за що прицепитися, чесно?
Вам хочеться поговорити?
А?
Вам хочеться поговорити? Будь ласка, підходьте о 3 годині 30 хвилин на пост, побесідуємо.
Ні, вам. Я не хочу з вами говорити, я вам сказав.
Ну то чого ви говорите тоді, якщо...
Ну так я не... Дайте мені закрити двері, можна?
Вам задали питання.
Не чіпайте двері.
Вам зрозуміло те, що до вас донесли, чи ні?
Що значить не чіпайте? Ні, що мені не дають закрити двері?
Я вам задаю питання, вам
Це нормально? Скажіть.
Я поки що тут стою на місці.
колега задає питання. Вам зрозуміло те, що...
Це нормально, я вам задаю питання.
Чого ви кричите на мене? У вас з психологією все нормально, здорова людина, правильно?
Чому ви... У мене нормально, ви не даєте мені двері зачинити.
Що ви кричите? Я
Ну, а
Чому?
особисто вам не даю двері закрити.
Чому? Ні, тут ваш колега.
чому ви питанням на питання?
Вам задали питання.
Я вам задаю питання, чому мені не дають закрити двері?
Вам задали питання три рази. Чого ви не можете відповісти?
Чому ви не даєте мені закрити двері?
Вам питання задали?
Скажіть. Мені треба позвонити.
Ну так дзвоніть, в чому питання?
Ну так мені машина шумить, дорога шумить.
А що, двері мішають вам дзвонити чи що?
Шум мішає мені з дороги. Я хочу закритися і позвонити машині.
Ідіть в сторону, в чому питання? Вам задали питання, правильно? Коли спілкувалися. В чому проблема?
Я вам задаю питання.
Чому ви як попугай?
Покричіть на когось другого.
Ми що, попугаї чи що?
Ну ви попугай в даному випадку. Вам задали питання, ви не можете сказати да, ні.
Ви стоїте возле... Не даєте мені закрити двері, дивіться.
Та не переживайте.
Чому ви не даєте мені...
Ви мене хочете вдарити?
У вас що, трошки щось странне з головою чи що?
Ого.
Фізичну силу застосовувати до поліцейського, це нормально по-вашому виходить?
А чому поліцейський
Що ого? Що поліцейський?
Що чому поліцейський?
Він з вами спілкується, ви його кричіть на маму, на жінку, ще на когось.
не дає закрити мені двері? Я можу через окно спілкуватися.
Розмовляйте нормально. Що у вас не так з психікою, в чому питання? З вами нормально людина спілкується, задає вам питання.
Тому що ви мене спеціально провокуєте.
Чого провокує? Що зробити провокує?
Навіщо він тримав двері, щоб не дає мені закрити?
Гупати поліцейського об двері? Це нормально по-вашому?
Чому?
Провокую вам? Тому що ви не можете на питання відповісти, вам говорять, повідомили вас, так далі, тому подібне.
Чому?
Формально повідомили.
Хорошо, да, я зрозумів вас.
Що?
Все.
Все? В чому питання було раніше так сказати?
Чому двері не давав закрити?
Закривайте.
Можете ви мені відповісти?
Закривайте В чому питання?
Двері, господи.
Ви мені сказали, що вас повідомили.
Чому ви не давали?
Все, закривайте двері, їдьте.
Ні, а чому ви не давали мені закрити? Я ж вам відповів на ваше питання.
Я зараз вам даю щось. Я вам не даю закривати, в чому питання? Вам задали питання?
Ваш колега не давав. Я вам задав питання.
Вам задали питання.
Я вам відповів?
Я вам поясню. Ви що, не чуєте мене, чи що?
Я вам відповів?
Я вам...
Я вам відповів.
Шановний, я вам питаюсь відповісти на ваші питання, ви мене перебиваєте 10 разів. У вас нормально все, хорошо, чи може щось не чуєте, скоро визвати.
Ні, я дебільний. Да, да.
Нормально себе почуваєте? Ні, ну я бачу, що в цьому може бути ситуація, ну я ж тому вам задаю питання. Викликати скору, чи ви можете нормально спілкуватися, чуєте, керувати машиною можете в даному стані? Чи може десь варто чуть водички попити, заспокоїтися, ні?
А можу.
Можете, так? Да? Ви задали питання, я вам намагаюся на нього відповісти. Готові слухати мою відповідь?
Да, да.
Вам поліцейський, от в такому от положенні, зачитав ваші права, повідомив те, що він повинен згідно закону повідомити.
Так.
Запитав вас, чи ви все зрозуміли.
Це не відноситься до того, що я закрив двері, закрити хотів.
Відповідно, ви абсолютно, ви питаєте, чого не давав двері закривати. Людина стояла в такому положенні, як перед цим ви говорили.
Він має право не давати мені закривати двері.
Що не давати вам закривати двері? Хто вам не дає закривати двері?
Ну от він уперся плечем і не давав закривати мені.
Ви маєте право не відповідати. Де він вперся? Він стояв отак перед дверима, не заважаючи вам рухатись, не знаю, ходити, говорити, що він вам робив.
Я просив, відійдіть, я закрию двері. Ну що ви обманюєте?
Обмежував вашу
Ну на відео все видно, добре.
Та все, ну.
безпеку.
Поїхали. Все, чекаємо вас за 5 хвилин.
Чекайте, да, давай, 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 чекайте. Там вияснять.
Конечно, а как?
Да?
Конечно.
Дзвоніть, шукайте фірму.
А, хорошо.
Да.
То есть документів у вас ніяких більше немає.
А ви хто взагалі?
Я вам уже представлявся.
Ви не представлялись?
Я представлявся.
Документи хто в мене брав перший?
А документи у вас брав в даний момент інспектор Гусаков.
Да. А що ви їх забрали?
Я в данный момент с ним являюсь его тоже самый старший экипажа.
Ага.
Да. От, і вам прийшов представитися.
То есть. Да.
Документів у вас на перевозку крупногабаритного вантажа немає.
Да, я згоден, да.
То есть ви не навчались на перевезення. Як ви тоді сіли за руль транспорту?
А надо навчатися, да?
А?
Надо навчатися на перевезення?
Конечно, у вас должно быть свидетельство о том, что вы прошли на перевозку крупногабаритных и
Є опасні грузи.
безопасні грузи. Так точно. Да, і на які дається з управлінням патрульної поліції, должны у вас бути согласовання, маршрути указані, де чітко ясно написано, на яке время, по яким дорогам ви маєте право його перевозити.
Да, а це не являється. Ну.
У вас воно є?
Нема.
А чого немає?
Того що.
А чому ви сіли за транспортний засіб тоді і почали перевозити?
Порушую.
Порушив? Ну так і все, тогда присядьте, будьте добрі, подойдіть до інспектора, на вас виставлять протокол.
Випишіть протокол на мене.
Согласно чинного законодавства, транспортний засіб забороняється подальша експлуатація путем остановки в небезпечному місці його з дороги.
Ну.
З'їдете з проїжджої частини і там поставите і будете стояти.
На спеціально відведене місце воно ставиться.
Я ж вам отведем, ми вас спеціально відведено місце.
Спеціально відведене.
Вот, и все, а гражданин тут выставится наряд и будет стать охранять его, пока вы не привезете этот сам.
Хорошо. Добре. Добре.
Понимаете?
Давай.
Все, вам все объяснили.
Да. Да.
Будьте это самое добре, підійдіть до інспектора.
А де це таке написано, що я должен сідати?
Ви не хочете, значить сидіть тоді в транспортному.
Хорошо.
Ожидайте.
Ожидай.